Вітаю вас, колеги! Сьогодні говоритимемо про три популярні види відпусток: щорічну основну на дітей та відпустку учасникам бойових дій, чи як її ще називають, відпустку УБД. Також торкнемося розрахунку відпускних та компенсації. Почнемо з головного, хто має право на відпустку. Щорічна основна відпустка. Право на неї мають усі працівники, незалежно від того, за основним місцем роботи чи за сумісництвом вони прийняті, строковості трудового договору, форми організації праці, робочого часу тощо. Якщо трудовий договір є, є право на відпустку. Відпустка на дітей. Категорії працівників, які мають на неї право, перелічені у статті 19 Закону про відпустки. Загалом це один з батьків дитини, опікун, піклувальник, один з прийомних батьків або ж один з батьків-вихователів. Кожна з наведених на слайді категорій осіб є окремою підставою для надання відпустки. Це важливо, бо якщо підстав декілька, відпустка довша. А тепер скажіть мені, які дві категорії з наведених є проблемними для роботодавця? Думаю, що у всіх відповіді співпадуть. Меншою мірою це один з батьків, більшою – одинока мати. Зупинимося на них. Один з батьків дитини. Тут йдеться не про чоловіка й дружину, а про матір і батька дитини. Тобто батьки не обов'язково мають перебувати у шлюбі. Якщо у відпустку на дітей йде батько, то мати втрачає право на неї за відповідний рік. І навпаки. Як підтвердити, що другий з батьків не брав відпустку? Відповіді на це запитання немає в трудовому законодавстві. Воно не вимагає такого підтвердження. Тож є роботодавці, які, довіряючи своїм працівникам, просять їх зазначити у заяві про відпустку на дітей, що батько чи мати дитини такою відпусткою за відповідний рік не користувалися. Та й усе. Другий варіант, який активно використовують на практиці, ґрунтується на листах Мінекономіки. Відомство зазначає, що той з батьків, хто йде у відпустку на дітей, має надати документ, який з достатньою достовірністю підтвердить, що другому за відповідний календарний рік відпустка на дітей не надавалася. Якщо приймати сторону Мінекономіки, то таким документом можуть бути один з тих, що я навела на слайді. Водночас на практиці буває, що батьки дітей не спілкуються один з одним. Чи, наприклад, мати, з якою проживають діти, не знає, де наразі їх батько, чи знає, але батько відмовляється надавати будь-які документи.
Якщо дотримуватися роз'яснень Мінекономіки, то немає документів, немає права на відпустку на дітей за підставою один з батьків, двох чи більше дітей. Але не факт, що отримавши відмову, працівник не піде до суду захищати свої права. Тобто тут потрібно зважати на ризики. Наступна категорія – одинока мати. З положень закону про відпустки випливає, що одинокою вважається мати, яка виховує дитину без батька. Про самостійне утримання дитини не йдеться, тож факт отримання від батька аліментів на дитину не позбавляє матір права на відпустку на дітей. Відповідно, всі наведені зараз на екрані жінки для цілей закону про відпустку є одинокими матерями. Це підтверджує, зокрема, й судова практика. Як цим жінкам підтвердити свій статус, щоб отримати відпустку на дітей? В законодавстві переліку таких документів немає. Тож спираємося на здоровий глузд та роз'яснення судів з Мінекономіки. Запитань немає, коли за відпусткою звертаються перші дві категорії з наведених на слайді. Тут з документами все зрозуміло. Проте ще раз хочу звернути вашу увагу на те, що наступне заміжжя цих двох категорій жінок не позбавляє їх статусу одинокої матері та права на відпустку на дітей за умови, що її новий чоловік не усиновив дитину. Щодо інших одиноких матерів, то за роз'ясненнями того ж Мінекономіки та судів, роботодавцю має бути надано будь-який офіційно складений, оформлений та засвідчений в установленому порядку документ, у якому з достатньою достовірністю підтверджується відсутність участі батька у вихованні дитини. Варіанти таких документів від Верховного суду перед вами. Не всі ці документи має нести мати, достатньо буде одного чи декількох. Також це не повний перелік підтверджуючих документів. Так, наприклад, окрім довідки зі школи, часто матусі несуть також довідки з гуртків, що батько дитини не приводив, не забирав та взагалі там не з'являвся. Зверніть увагу, що відпустка на дітей надається як за основним місцем роботи, так і за сумісництвом. Наступна відпустка та право на неї. Додаткова відпустка окремим категоріям громадян та постраждалим учасникам Революції Гідності. До таких окремих громадян, які мають на неї право, належать працівники, які є учасниками бойових дій. Підтвердити статус учасника бойових дій можна відповідним посвідченням – паперовим або електронним з Дії. Вони мають однакову юридичну силу для підтвердження статусу, отримання пільг, гарантій та компенсацій.
Скористатися відпусткою УБД можна як за основним місцем роботи, так і за сумісництвом. Підсумуємо. Право на відпустку на дітей та відпустку учасникам бойових дій виникає у працівника за умови підтвердження відповідного статусу. Надають всі ці відпустки як за основним місцем роботи, так і за сумісництвом.
Шановні бухгалтери, мобільний додаток «Фактор» – ваш надійний помічник у світі бухгалтерії та податків. Останні новини, статті та аналітика завжди під рукою. Скануйте QR-код на екрані, щоб встановити зараз і залишитись на хвилі змін.